Шалом, це Славко. Не був би я Славком, щоби не полишив вас наодинці з добрими новинами. Наш хоробрий журналіст Цаплієнко, який вже не раз давав нам ексклюзивну інформацію, здобув, йому перекинули якісь документи 136-ї бригади. Якщо б це було ще в нормальній якості, то ми б могли б говорити з вами більше. А зараз спробуємо. Про що, власне, це йдеться? Чи йдеться це за одну батальйонну тактичну групу, чесно сказати, бо я не візьмуся до тяму. Це, ну, це явно управління. Це що? Воєнна служба 64, 64, це три роти явно. Добре, це САУ 2С1, це що, батарея. Батарея при этом, придана їм була 122 миллиметровок. Добре, гвоздик. Тут противотанкові, це химической и биологической защиты какое-то непонятно кто. Це бронетранспортер десанта. Це вот он БТРД, вот он красавец БТРД, БМД, боевые машины десанта. 15 штук. Зараз ми про це все поговоримо. Виглядає, я готовий буду помилятися, але з таким поганою якістю, поганим зором і спешкою я думаю, що це батальйон. А як оцей батальйон знайшовся на Запорізькому напрямку, коли він ще перед початком бойових дій був отут-от, навпроти, на сході, трохи північніше Авдіївки, була позначена 136-та мотострілецька бригада, бачите? І як вона опинилася на півдні, явно, що її перекидали. В якому стані цей батальйон? Ну, бачимо три роти, бачите, по 64, 64, 62 чоловіка. Загальні втрати тут погано читаються: 55 поранених і 68 загиблих станом на 16.06. Це в результаті боїв. Це їх, якщо правильно зрозумів, їх перекинули, і вони в такому стані понесли втрати від участі в боях. Що у них? 15 БМД у них лишилося. Всього їх було 352, при штаті где-то 500, где-то 50 боевых бронированных машин, у них 15 БМДшек у них. Чомусь в ноль вийшли по 2С1, по артилерії. БТРД у них 6 одиниць, 2 одиниці БМП, далі порвана, далі це треба по якихось менших зразках озброїти. От боевой численность состав по оружию 2 КМС явно проебано, можна так понять із этого документа. Щоб, якщо це з'явиться в добрій якості, ми зможемо говорити. Це сам Цаплієнко, йому військові розвідники зробили висновок, що противник послаблений на третину проти штатної чисельності, але я скажу проти списочного состава і штатів по вооруженню. Ну що я можу сказати? Що понести такі втрати 55 поранених, 68 вбитими.
Це значною мірою підважило їхню боєздатність. Нам погано, але скажу, але їм ще гірше. Вони прийшли з ротами по 64 чоловіка і уходять з ротами значно меншої чисельності. Вони втратили артилерію, вони лишилася у них фактично посилена рота на БМДшек, 6 бронетранспортерів десантів, кого вони тут лишилися. Медиків, птурсів, ще в когось в першій роті. Якщо це, ну це не може, ну не может быть бригада в такой уже опереточной численности, у нее штаты большие, у 136-й, це явно батальйон. Ну, що можна сказати, що дісталося їм серйозно і, ймовірно, сусіднім підрозділам, сусіднім бойовим групам дісталося не менше. На жаль, я не знаю, де зараз була, де знайшлася 136-та бригада на фронті, на Запорізькому напрямку. Тому, якщо хтось щось знає і мене виправить, я буду дуже вдячний. Але я поспішив повідомити вам ці дуже добрі для нас новини. Бай.